Привіт аграріям з України. Ну що ж, проливний вересень закінчився. Сьогодні маємо перше жовтня і отаку от круту погоду, яка, я надіюсь, задасться на весь місяць, тому що роботи назбиралося дуже багато. Якщо проаналізувати вересень місяць, то якщо три-чотири повних дні набереться, коли ми працювали, то добре. Але волога – це завжди круто, ми завжди їй раді, тому що це інвестиція в майбутній врожай. Але питань у нас залишається не менше на сьогоднішній день, і хотілося б їх би усі обговорити сьогодні. Перше – це посівна, тому що я не знаю, як в інших регіонах, але так, виходячи із аналізу суто інформації соцмереж, то мало кому вдалося посіятись, тому що постійно йшли дощі. І зараз поділюся лайфхаками відносно того, як можна посіятись, коли ґрунт мокрий, так скажемо. Спілкувався з людьми з північних регіонів, які, для яких це норма, спілкувався з старшим поколінням, які ще застали той, ті ґрунтово-кліматичні умови, коли в нас було багато дощів, і коли вони сіяли буряки, їм доводилося сіяти пшеницю там ще ген-ген, коли в чортів голос. Тому поділюся даними напрацюваннями. Також хотілося б обговорити ситуацію у портах, тому що мало хто говорить про роботу зернового коридору, який от-от повинен закінчити свою роботу, на жаль. І потрібно бути до цього готовими. І в цьому ключі проаналізуємо ситуацію, яке, які ціноф-, яке ціноформування на сьогоднішній день, що стало причинами е, зниження цін на деякі культури. Поговоримо також про е, те, що нас очікує, які будуть, приблизно виходячи суто з об'єктивних факторів, які будуть коливання по ціні. Також заїдемо на соняшник, на кукурудзу, тому що багато вже також бачу викликів, що соняшник починає в когось гнити. Покажемо наш і подумаємо, що робити далі. Також проаналізуємо кукурудзу, тому що нею ще навіть не пахне жовтень місяць. І в цілому дуже надіюся, що буде корисно. Буде таке комплексне відео. Зараз зробимо такий польовий об'їзд, починаючи з агробіологічних моментів, закінчуючи комерційними. Тому всім рекомендую, зараз, мені здається, самий такий крутий момент для того, щоб підписатися на наш канал. Я, в свою чергу, обіцяю, що буде корисно. Поїхали!
Також хочу нагадати, що ми є виробниками насіння, такого, таких гібридів соняшнику, як альдазор, БОМОНД, ар вісімнадцять нуль один, АР ІМПУЛЬС під Євролайтинг. Також є велика кількість гібридів кукурудзи, тому обов'язково рекомендую попрацювати з нами, тому що останні роки ми взагалі виходимо на топовий рівень по врожайності. Тому не забувайте підписатися на канал, попрацювати з нами по насінню, а ми поїхали. І так, перше, про що хотілося б поговорити, це ціноформування. Воно особливо не змінилося з, з моменту публікації останнього мого відео, тому я так коротенько освіжу в пам'яті, тому що я, в принципі, вже життя заставляє практично жити в портах, і я їх по пам'яті знаю. Якщо ми говоримо за пшеницю за готівку, то ціна десь в середньому в портах, я беру середнє для того, щоб не займати багато часу, за класну пшеницю то сто сімдесят п'ять доларів, за е, фуражну пшеницю в районі ста шістдесяти доларів. Якщо ми говоримо за першу форму розрахунку, то класна пшениця, другий, третій клас, там різниця невелика, порядка сто гривень різниці, то там порядка восьми тисяч, восьми тисяч ста гривень нам дають по першій формі за пшеницю класну, і десь в районі сімсот — сім двісті коштує сьогодні пшениця фуражна. Якщо ми говоримо за кукурузу, то її ціна в середньому по першій формі розрахунку в районі восьми тисяч гривень. Якщо ми говоримо за другу форму розрахунку, то в районі сто сімдесят — сто сімдесят п'ять доларів за кукурузу в базі, наголошую. Якщо ми говоримо за соняшник, то соняшник, трошки ціна посунулась донизу в районі двадцяти-тридцяти доларів. Десь ціна на сьогоднішній день середня за готівку складає порядка триста вісімдесят доларів. Якщо говорити за першу форму розрахунку, то ціна складає десь порядка п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Також запрацювали такі порти, як Allseeds, Delta Wilmar, які специфікуються безпосередньо на олійних культурах.
Під'їхав на гарман, де ми проводимо відвантаження пшениці. Пшениця в цьому році переважно другого класу, натура вісімсот двадцять плюс. І скажу відверто, що в принципі завдячую наступним агроприйомам такій якості пшениці. Зрозуміло, що це є живлення, є певна кількість опадів вчасно, що вона не пригоріла. Але в цьому році ми дуже боялися фузаріозу колоса і два рази працювали фунгіцидами по колосу, так вийшло. Знайшли можливість. То я думаю, що ці агроприйоми прямо пропорційно зв'язані, їх реалізація із якістю пшениці, яка є на сьогоднішній день. Сьогодні це дуже важливо. Але не про це, так як вже під'їхав на гарман, то поговоримо про складську логістику, про роботу портів і про ціноформування, яке склалося на сьогоднішній день. Ціноформування тільки що я вам озвучив, тому хотілося поговорити про роботу зернового коридору. Я ніколи не, не вдаюся в, ні в політику, ні тим більше в геополітику у себе на каналі, тому і зараз не планую. Але візьму конкретні е, дані відносно того, конкретні дані, терміни і взагалі відносно роботи трьох слонів, на яких тримається український експорт сільськогосподарської продукції, тобто Одеса, Чорноморськ, Южний. І зернова угода була підписана двадцять другого липня, була підписана на сто двадцять днів. Тобто крайня точка в нас є двадцять друге листопада. І коли ми аналізуємо сьогоднішні засоби масової інформації із, із тієї інформації, така от тавтологія, яка є загальнодоступною, то мова навіть не йде про те, щоб продовжити роботу і функціонал дан-, даної угоди, і взагалі зернового коридору, а на сьогоднішній день наша потужна влада, це без перебільшення, взагалі тримає таку риторику, що потрібно зберегти можливість реалізації до кінця взагалі даної угоди. Тобто розуміємо, що проблеми є і проблеми з роботою портів теоретично будуть. І якщо ми говоримо про двадцять друге листопада, це в першу чергу не говорить про те, що двадцять першого листопада ввечері ми ще будемо вигружатися там на Тісі, І З Т, Олімпіксі і так далі, чи Т Т К, без різниці. Це, ви розумієте, що великі експортери, великі трейдерські організації, вони в цьому році, і виходячи із того, що вони розуміють, що в них крайня точка двадцять другого листопада, вони не залишать в портах Одеси ні кілограма купленого ними і нереалізованого подальшому імпортеру зерна. Це потрібно твердо розуміти. А для того, щоб розуміти, що це повороти такі, таких потужних машин, кораблів, сотень тисяч тонн, це говорить про те, що листопад місяць буде абсолютно такий на вижиданні, отакий от русизм. Тобто як реалізація, я суто думаю, що буде, це мої суб'єктивні думки, але вона перетвориться на таку більш е, суб'єктивну, на таку рибалку на ціни. Десь в когось підгоріло, і об'єм з'явився, його бігом закрили і поїхали далі очікувати. Мені здається так, ніхто не буде ризикувати, тим більше накопичувати. Ви дивіться, на сьогоднішній день в портах Одеси все одно продовжується отой е, взятий, наприклад, в Рені Ізмаїлі Склад на колесах. Машини в основному в черзі. Практично ніхто нічого не накопичує в портах, тому що всі на іжогі, отак сказати, по-народному. Я дуже надіюся, що наша реально потужна влада, яка місцями навіть дивує своєю продуктивністю, що вона знайде якісь ключики. Але на сьогоднішній день маємо, що маємо, і потрібно виходити і готуватися до того, що, що буде, якщо реально порти закриються двадцять другого листопада. Уже зараз спілкуюся із трейдерами, багато в кого на язиці от є такі дати, як двадцяте жовтня, перше листопада. Тобто буде отой переломний момент, коли вже буде відвантажуватись безпосередньо по факту. От прийшов корабль, вони рахують, що він, наприклад, до двадцять другого листопада точно вийде із вод, які є небезпечними для логістики. То от ми працюємо, ні, то ні. Тому потрібно розуміти, що виходячи із цієї всієї ситуації, в нас є такий <clears throat> реально продуктивний і потужний жовтень місяць. Я багато читаю от в соцмережах особливо, тому що соцмережі – це сьогодні дзеркало народної думки. От е, хтось говорить продавати чи не продавати, там такий-то, такий-то товар підніметься, ціна чи не підніметься. Відверто дуже складно сказати, тому що ну, в цих умовах це будь-які прогнози робити, це все одно, що гадати на кавовій гущі, але все одно суто із... Я вам зараз називаю абсолютно загальнодоступну інформацію, але просто її зайвий раз потрібно почути для того, щоб зробити якісь висновки. Що в нас угода до двадцять другого листопада роботи наших трьох слонів, на яких тримається експорт, Одеса, Чорноморськ, Южний. А треба також розуміти той факт, що е, так швидко, наприклад, що от там в листопаді місяці, о, приймаємо, веземо, о, приймаємо, не веземо, там дуже е, далекоглядна логістика і безпосередньо її планування. І тобто, коли трейдер великий, якого оберти за рахунок такої величезної предметної потужності, це вони розраховуються тижнями, навіть не годинами і днями, то в листопад, я думаю, що реалізація стане менш оперативною. Вона на сьогоднішній день, там ТІС взагалі захлібнувся, заглох, машини наші стояли десять днів. А я думаю, що ситуація в портах буде лише усугублятися. Тому якось так, робіть самі висновки. Я знову ж таки кажу, ні в якому разі я ніде не хочу виступити експертом, ні для кого вчителем, Боже збав. Я просто, у нас величезна аудиторія клієнтів, які працюють з нами по насінню, які в результаті стали нашими підписниками, і є підписники, які стали нашими клієнтами. І я свого роду стараюся ділитися якимись умовиводами для того, щоб, можливо, комусь допоможу вчасною корисною інформацією. Тому, якщо хтось не погоджується, будь ласка, напишіть, аргументуйте думку, буде лише цікаво і буду вдячний вам за це. Зараз переговоримо, перейдемо до агробіологічних моментів відносно посівної.
Маємо перше жовтня, нагадаю, а не посіяно практично нічого. І поділюся думками відносно даних моментів. Тому обов'язково зараз, думаю, класний момент ще один на, на період відео з'явився, коли можна підписатися на наш канал. Ви поки підписуйтеся, ми переїдемо на поле. Охороняємо кукурудзу. Зараз під'їду, вам покажу самого колоритного дядька, який коли-небудь охороняв посіви кукурудзи. Звати дід Вася. Дядь Вася, здравствуйте! Передайте...
Вікторович, добрий день, віка здоров'я, щастя, миру і...
Доброго дня, дядь Вася. Передайте привіт підписникам, ми ж ведемо YouTube канал.
Ага, все, нехай всі буде вільна Україна, слава нашим победителям і нашим.
Так як ви зрозуміли, я прибув на збирання нашого соняшнику, гібрид альдазор. Тут у нас експериментальне поле, висіяно шість штук на метр, тобто в районі сімдесяти п'яти тисяч маємо на гектарі рослин до збирання. І в силу цього шляпка діаметр невеликий, але по соняшнику це ніколи не було показником, тому що основний показник – це врожайність і розмір шляпки. Головне не розмір шляпки, а вміння нею користуватися, да, от як скажуть, пошляки різні. То от зараз ми знаходимося тут. Соняшник потрібно було забрати ще місяць тому. Він уже, але не пускали дощі, він нас уже зачекався. Зараз збираємо. І от скажу, зараз можу сказати, що він толерантний до загущення, даний соняшник. Ми збираємо зараз в районі тридцяти трьох — тридцяти п'яти центнер з гектара. Коли в минулому році я піднімав дрон, вираховував згідно Google Maps прив'язки довжину гона, важив машину, то в цьому році я цього робити не буду. Хто не вірить в урожайність, будь ласка, приїдьте. Є на сайті контакти двадцяти менеджерів, вони вас проведуть до поля, домовтеся, і навіть в комбайні покатаємо, побачите, який результат. Соняшник реально топ. Зараз волога десь в районі восьми. Дуже задоволений.
Зараз також проходить дискування безпосередньо під посів. І дискуємо один раз. І є надія, що сьогодні піде посів уже пшениці. Дискуємо по соняшнику. І, до речі, от яка прерогатива крута імпортних борін, от що джон дир, що Лемке, що Фармер, ті дискові борони, які є в нас в господарстві, то там, ну, вистачає одних дисків. Ми навіть не пускаємо, ви тільки що бачили на відео, е, котки І П О, тобто ізмільчитель пожнівних остатків соняшника. І одного дискування вистачає для того, щоб посіяти. Все ж таки техніка є техніка. Відносно термінів посіву, одразу хочу сказати, що ми ніколи не були тими людьми, які бояться пізно сіяти. Я от переглянув статистику врожайності по один ес, і коли, і вона плюс-мінус завжди виходить по кожному полю середньогосподарська. А терміни посіву у нас дуже завжди пролонговані і дуже розтягнуті. Ми кожного року залазимо з посівом далеко в жовтень, тому що є ділянки гібридизації кукурудзи, які звільняють площу дуже пізно, і там є своя така вже визначена сівозміна, і потрібно сіяти двадцятого-двадцять п'ятого жовтня. І скажу відверто, щоб якихось провалів по врожайності, як таких, я не спостерігав. Я це зараз відкидаю абсолютно всі гіпотези, теорії, аксіоми і так далі. Зараз я говорю суто з практичного досвіду. Також у минулому році в нас був свого роду експеримент. Ми посіяли пшеницю, пів поля посіяли круто в термін, тобто вісімнадцятого вересня. Другу половину поля ми посіяли е, першого грудня, можете собі уявити. То першого грудня, от, наприклад, якщо ми беремо половина поля, яка була ідеально посіяна, то вона е, всипала пшениця шестопалівка, там була розміщена сорт по сорок шість центнер. Якщо ми говоримо про другу половину поля, яка була посіяна першого грудня, то там врожайність склала сорок три з половиною, майже сорок чотири центнери. Тобто, звичайно, якщо сіяти дуже пізно, коли складається такий середньостатистичний рік, то, звичайно, це набагато гірше, тому що пшениця з моменту того, коли вона зійшла, вона по всім теоретичним признакам в ідеалі має зійти з осені, вона має отримати певну кількість продуктивних температур, вона повинна отримати певну кількість світлогодин, коли вона вегетує до того, як вона е, впаде в анабіоз, для того, щоб закласти класний врожай. В неї має бути площа живлення і так далі, але не кожен рік далеко, і цей рік точно не, не має як такої змоги сіяти з добривами. Я думаю, це всі прекрасно розуміють. Ми десь їх вносили, десь місцями, де потужніша площа, то не вносили. Але все одно це все в розрізі суто такої критичної економії. Тобто, який ми регламент визначили відносно термінів посіву для себе? Ми будемо сіяти весь жовтень точно для того, щоб посіяти. От така от тавтологія, от така от проста логіка. Тому що не сіяти пшеницю ми собі не можемо дозволити, і якихось критичних таких е, чинників, які б сказали, сказалися б на врожайності відносно термінів посіву, абсолютно немає. І я відверто скажу, місцями навіть буває, що пшениця, яка посіяна пізніше, в силу тієї, тих тисяч факторів, які впливають на майбутній врожай, вона навіть місцями показувала себе краще. Тобто ми будемо сіяти весь жовтень місяць. Відносно лайфхаків, які я здобув, коли от небо так затягнулося і здавалося, дощ буде йти все життя. Перше, що от я повернувся з агрофірми Узинської, наш постійний клієнт, величезна організація і величезна організація, телефон, робота. Величезна організація, і вони коли не встигають посіяти пшеницю, і Михайло Андрійович, керівник уже тридцять п'ять років, в нього своє бачення, він розкидає для того, щоб педантично підійти до термінів посіву, він розкидає пшеницю румами, тобто лійками. І потім, в залежності від рівня вологи, яким агрегатом можна загорнути, чи то катки, чи то е, борони, чи то легенько дисками, він їх Він її загортає. Каже, що суто естетично, коли всходи, то виглядає не дуже, але в цілому на врожайність не, не впливає. Якщо ми говоримо про, е, зараз, якщо говорити про, так скажемо, лайфхаки від е, таких людей поважного віку, наприклад, у нас є е, агроном в селі, якому вже далеко за сімдесят, людина, яка потрапила, коли ще в наших, наш, в нашій зоні ґрунтово-кліматичні умови дозволяли висівати багато буряку, то після буряку, коли вони пізно сіяли, то, каже, просто знімали от безпосередньо диск, який контактує із землею на СЗшки, і розсипали от сім'япроводами просто зерно, ззаді прив'язували ципок, який його кое-как загортав, і, в принципі, отримували плюс-мінус середньостатистичні врожаї. Але зрозуміло, що ґрунтово-кліматичні умови змінюються, і ця ситуація абсолютно ні на що зараз не можна її порівняти на сьогоднішній день. І е, навіть та сама Київська область е, румом розкидати ми трошки боїмося, тому що в нас Одеська область, і це абсолютно дві різних е, відносно клімату території. Тому отака ситуація, ми будемо сіяти звичайним класичним способом, зерновими сівалками, гридплейнами, е, фаворитами. Посівну я вам ще покажу. І я, в принципі, вважаю, що якщо стоїть питання не сіяти пшеницю взагалі чи сіяти її пізно, то потрібно її сіяти пізно. Отака от ситуація.